Існує легенда, що колись дуже давно королівству загрожувало знищення, адже відкрився портал у світ темряви та тіней. Тоді король наказав зібрати у високій вежі гільдію наймогутніших чарівників королівства. Пророцтво говорить, що лише стародавня книга магії здатна побороти темряву і запечатати портал у світ тіней. Але магія книги ослабла, і лише концентрація сил стихій здатна пробудити давню магію. Тож для цього чарівники з усього королівства поспішають у замок і за допомогою своїх фамільярів і заклять утворюють вихор енергії, а з цього вихору добувають різні магічні компоненти, які звуться матеріями. Завдяки цим матеріям вони отримають потрібні руни, щоб стародавня книга магії набула свою силу. Всім привіт, вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді дуже цікава настільна гра під назвою Книга Магії. Тож давайте зазирнемо в її ігролад і дізнаємося, що там і як. У настільній грі Книга Магії ви будете у ролі могутніх чарівників здобувати різні магічні матерії і з їх допомогою вивчати карти заклинань. На початку гри кожен з гравців отримає сім карт заклинань і планшет свого фамільяра. Далі помістіть на центр столу планшет вівтаря і мішечок з жетонами матерії. По сеттингу гри мішечок – це енергетичний вихор, тож нам потрібно з нього дістати п'ять жетонів матерії і помістити їх на вівтар, а кожному з гравців потрібно дати наосліп по два жетони. Гравці будуть ходити по черзі і виконувати різні дії у певні фази дня. Тому хід гравця – це цілий день, який складається з трьох окремих фаз – фази ранку, полудня і вечора. Ідея гри полягає у тому, що вам потрібно вивчати ваші карти заклинань, які ви будете оплачувати жетонами матерії, і за це отримувати переможні бали. Тож загалом вашою метою буде створювати певний двигун з дій, дотримуючись вашої стратегії. Тож давайте поглянемо ближче, як це все відбувається. Коли наступає ранок, ви можете обрати одну з двох доступних дій, або взяти одну матерію з вівтаря, або дві наосліп з мішечка. Щойно ви виконали обрану дію, наступає фаза полудня. У цій фазі вам доступна лише одна основна дія. Ви можете зберегти один будь-який жетон матерії свого запасу і покласти його на планшет вашого фамільяра. Як ви бачите, чим більше ви збережете матерії на планшеті, тим більше переможних балів отримаєте наприкінці гри. І остання вечірня фаза дозволяє вам вивчити одне з ваших заклинань. Для цього ви обираєте потрібну вам карту заклинання і сплачуєте відповідно до сили карти потрібну кількість жетонів матерій. Кожна карта заклинання має три рівні. Щоб вивчити заклинання першого рівня, ви сплачуєте три жетона матерій, тож кожна наступна буде коштувати на один жетон більше.
Усі сплачені жетони повинні бути того самого кольору, що й карта заклинання. До прикладу, якщо ми хочемо вивчити заклинання другого рівня жовтої карти, то витратити маємо і жовті жетони матерії. Один жетон ми викладаємо на відповідне заклинання на карті, а решту скидаємо у коробку скиду. Також ви завжди можете скористатись для оплати заклинання джокерами. Якщо вам не вистачає для оплати однієї матерії, ви можете скинути три інші матерії, але обов'язково з однаковими зображеннями рун. Так-так, ці зображення на матеріях – це і є руни. Таким чином, ви можете використовувати джокери будь-яку кількість разів, але один жетон для оплати заклинання повинен співпадати за кольором, його ви і ставите на карту. Якщо поглянути на карти заклинань, то ми побачимо, що більшість з них мають зображення однієї з фаз у верхньому лівому куті, лише за винятком жовтої карти. Лише вона дає вам негайний одноразовий ефект, який позначений блискавкою. Тож, як тільки ви вивчаєте якесь заклинання, то з наступного дня ви здобуваєте доступ до додаткової дії, яка зображена на карті вивченого заклинання. Тепер ви можете обрати або виконувати стандартну дію фази дня, або виконати дію карту заклинання, які ви вже вивчили. І далі починається найцікавіший відрізок гри, адже вам потрібно налаштувати свою гру і діяти за обраною стратегією. Гра дуже різноманітна і різні заклинання дають окремі цікаві дії. От до прикладу, якщо у фазу ранку я обираю не стандартну дію, а виконати дію карти, то заклинання фіолетової карти дає змогу отримати дві зображені матерії з вівтаря. Далі полудень, і ми знову активовуємо карту і робимо обмін матерій з запасу і вівтаря. Далі вечір, і карта подорожі у часі дає нам змогу підвищити рівень заклинання будь-якої вашої карти. Але це потребує певну матерію, якої в нас не було, але ми її отримали за допомогою попередньої фази. Тож це лише один приклад, наскільки важливо створити правильний двигун на картах ваших заклинань. Тож повірте, тут буде чим зайнятися для тих, хто полюбляє ігри на створення комбінацій з власних дій. Гра має ще дві варіації карт заклинань, які можна грати окремо або комбінувати з іншими колодами, тож реіграбельності тут достатньо. Гра закінчується у двох випадках: або коли гравець вивчає сьоме заклинання, або коли хтось заповнює останню вільну комірку на планшеті фамільяра. Тоді гравці рахують бали поряд з вивченими на картах заклинаннями і отримані бали на своєму планшеті фамільяра. А тепер кілька слів щодо моїх вражень від даної настільної гри. Якщо говорити про те, що сподобалось, то це однозначно те, що у гри досить швидкі партії, адже у вас є кінцева ціль, і гравці будуть змагатись, хто перший вивчить своїх сім карт заклинань або е, закриє усі комірки на вашому планшеті фамільяра. Тому хто швидше це зробить, отримає найбільше балів, той і виграє у партії. Якщо говорити про недоліки, то це, мабуть, один з таких недоліків, які я помітив, Це у грі багато фідлінгу, адже ви протягом партії будете завжди переставляти ваші жетончики, їх обмінювати, і це загалом займає трішки часу. Також у грі є трішки моменти з даунтаймами, і це також може вам не сподобатись. Тому ось така гра, ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. До наступних відео і до наступних зустрічей. Па-па!